До цієї програми є пропозиція доповнити програму додатками на освітній комісії.
А на якій комісії вона ця була пропозиція? Давайте, в мене немає цієї інформації.
Да, чи у нас там доповнити додатками 1, 2 і 3, і вони у вас роздані на руках, у всіх, кого немає, я можу роздати.
На освітній комісії було доручення доповнити. А озвучте, будь ласка.
Доповнити, ну тут, розумієте, тут додатки, тут склад комісії, тут перелік підприємств, організацій в місті Ржищів, які будуть брати участь в проведенні громадських та інших робіт тимчасового характеру, і перелік видів громадських робіт, які мають суспільно корисну
Алло, алло. Лен, я на сесії дома. Що ти? Все
А, ну тобто
спрямованість.
нормально, що ти?
Да, доповнення до самої програми, і вона роздана.
доповнення, так? Колеги, ставлю на голосування пропозиції. Хто за, прошу голосувати.
Мама на роботу, я могу в садик завели.
Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 5 з урахуванням доповнень, які щойно озвучила Юлія Юріївна.
Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш.
Це з пропозицією.
Є.
Одно.
Журило. Кульбачний.
За. За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
Угу.
Проект рішення номер 6 про затвердження міської цільової програми з надання соціальної та правової допомоги військовослужбовцям, які брали участь в антитерористичній операції та їх сім'ям у 2017 році.
Не знаю.
Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 6.
Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
За.
Різніченко. Терещенко Андрій. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
Сьомий проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від 01 липня 2016 року номер 395 1807 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у спільну часткову власність без визначення часток в натурі громадянки Бондаренко Галині Петрівні, 2 треті частині, Гайр Микола Миколайовичу, Босин Ларисі Миколаївні, 1 третя частина для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Либідська, 22, в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 7.
Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
Восьмий проект рішення про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення городництва міста Ржищів Київської області. Підтримано на земельній комісії. Чи будуть пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 8.
Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш. Журило. Кульбач.
За.
Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
Дев'ятий проект рішення про скасування рішення Ржищівської міської ради від 24 січня 2014 року номер 2368 5206 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Леніна, 123 у місті Ржищів громадянину Троценко Миколі Івановичу. Проект був підтриманий на комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 9.
Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш. Журило. Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненька. Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
Десятий проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Соборна, 123, в місті Ржищів Київської області громадянину Троценку Миколі Івановичу. На земельний був підтриманий даний проект рішення. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 10.
Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш. Журило. Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
Наступний проект рішення 11 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Дочі, міста Ржищів Київської області громадянки Афоніни Анні Михайлівні. Шановні колеги, перед тим, як перейти до розгляду цього питання, я не можу сильно голосніше. Я хочу сказати, що, ну, как би, ми ці питання всі обговорювали і на громадській раді, були інші усні звернення. Вот. Тому я сьогодні особисто телефонувала батюшці Михаїлу, попросила, щоб даного дозволу, даний проект відправити на доопрацювання. Різні думки, я думаю, що там ця земельна ділянка біля кладовища, я думаю, що там, крім батюшки, вряд ли вона кому-то потрібна буде. Але ми, коли у нас був депутатський запит і питали, які є пропозиції щодо цих ділянок на Воровського. І була пропозиція виконавчого комітету ці ділянки залишити за воїнами АТО, тому що у нас, ну, как би, є люди, які воюють, да, вони повертаються, їх тим не менше, їх становиться більше, а у нас на сьогоднішній день в Ржищеві земельних, ну, ділянок просто відсутні. Тому я вам довожу до відома, і как би, я зараз хочу поставити свою пропозицію, відправити даний проект рішення на доопрацювання, спокійно все це вивчити. І після Нового року Повернутися до цього питання.
І вихід з положення.
З отцом Михаїлом я особисто сьогодні вранці з цього приводу говорила.
Ну, це правильно.
Які та ще будуть пропозиції доповнення?
Немає.
Тоді ставлю на голосування пропозицію даний проект рішення відправити на доопрацювання. Хто за, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати.
Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Це ще з громаду обурить. 3,7, блядь, кому надо.
14, так? Дякую.
Хто має право на це?
Тоді ставлю на поіменне голосування.
А будь ласка, що сказав отець Михаїл вам?
Людей не обіжають.
Я его попросила, да, я говорю, давайте мы отправим данный проект рішення на доопрацювання.
Так ви що він не приїхав?
А я ж сказав, що атовець із Закарпаття.
Он сказал, що він не проти.
А він же вже повторно подати.
Повторно подати.
Значить, ставлю проект рішення.
Якщо він живе в Ржищеві.
Якщо у вас є якісь ще
Ну,
Я спитав,
пропозиції, будь ласка, озвучуйте.
атовець якийсь із Закарпаття, що він живе.
Да. Ставлю проект рішення номер 11 на поіменне голосування.
Та дорогша земля в Закарпатті, хай там.
Даний проект рішення відправити на доопрацювання. Ігор Іванович.
Ще.
Тобто на допрацювання.
На доопрацювання голосуємо.
Голосуємо.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
12 проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власних земельних ділянок по вулиці Івана Франка, 2, квартира 2, міста Ржищів Київської області, громадянки Бондар Анастасії Олексіївни. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 12.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
13 проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Лісна, міста Ржищів Київської області, громадянину Бориспільцю Ігорю Євгенійовичу. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 13.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
14 проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Зодчих, місті Ржищів Київської області, громадянину Лебедію Сергію Миколайовичу. Це учасник АТО. На земельній комісії даний проект рішення був підтриманий. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 14.
Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
15 проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Паризької Комуни, 28, міста Ржищів Київської області громадянину Захарченко Анатолію Демідовичу. Даний проект рішення був підтверджений на земельній комісії. Чи є якісь пропозиції, доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 15.
Ні, це ж 15.
Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
Проект рішення номер 16 про надання дозволу громадянину Корольку Андрію Юрійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по масиву Шовковички, місті Ржищів Київської області. Даний проект не був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції, доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 16.
Богданець.
Утримався.
Броль. Утримався. Броль утримався. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
Утримався.
Кушнір.
Проти.
Спеціально, щоб не було що писати.
Папіженко.
Утрималась.
Прохоренко.
Утримався.
Різниченко.
Утримався.
Терещенко.
О.
Чорненька.
Утрималась.
Янцюк.
Три проти.
Ярошкевич.
Проти. 5 проти. І 9 утримались. Побачите, 6 проти, я помилився.
6 проти.
6 проти. 6. 8 утримались.
17 проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Новоселів, 3, квартира 2, міста Ржищів Київської області, громадянки Колісник Ірині Миколаївні та Колісник Володимиру Валерійовичу. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 17.
Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк.
Ярошкевич.
За. За 14.
18 проект рішення про надання дозволу громадянки Марусенко Ярославі Ігорівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по масиву Шовковички міста Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 18.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Вораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
19 проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Запорізька, 68, міста Ржищів Київської області Павленку Володимиру Олександровичу. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 19.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Вораш.
Я проти.
Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За. За.
Різніченко. Терещенко.
Угу.
Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
Угу.
20 проект рішення про надання дозволу громадянину Полуяну Віктору Валентиновичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по масиву Шовковички міста Ржищів Київської області. Даний проект не був підтриманий на земельній комісії.
Не був.
Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 20.
Женя, Женя.
Богданець.
Утримався.
Броль утримався. Головко. Вораш. Журило. Кульбачний.
Утримався.
Кушнір.
Проти.
Папіженко.
Утрималась.
Прохоренко.
Проти.
Різніченко.
Утримався.
Терещенко. Чорненька.
Утрималась.
Янцюк. Ярошкевич.
Проти. 7 проти. 7 утрималось.
21 проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Заводська, 9, місті Ржищів Київської області громадянки Денісовій Ользі Анатоліївні. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на голосування поіменно 21 проект рішення.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Вораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
22 проект рішення про надання дозволу громадянки Денисової Ользі Анатоліївні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд по вулиці Заводська, 9, місто Ржищів, Київська область. Проект був підтриманий на земельній комісії.
Там удобно, не померзли.
Ставлю проект рішення 22 на поіменне голосування.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило.
Вона вже смачна.
Кульбачний.
За.
Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
Я думала, це
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
23 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 30 листопада 2013 року номер 1915 3506 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки на вулиці Воровського у місті Ржищеві громадянину Білику Валентину Олексійовичу. Даний проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 23.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило.
Ні, я не інтересно.
Кульбачний.
За.
Санта-Барбари нема.
Кушнір.
Розходиться.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Посуну.
Різніченко.
Ну, а що сидить? Де вони тільки Резніченко?
Денис Іванович.
За, за, за.
Терещенко. Чорненька.
Це вже замерзло.
За.
Янцюк.
Ні.
Та ми дивимося, що Санта-Барбари нема.
Ярошкевич.
Нарахуємо, скільки в залі стало.
За. За 14.
А? О, треба буде посчитати, скільки в кінці.
А що ж читати? Накрутили.
24 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 11 липня 2014 року номер 2645 5906 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по масиву Шовковички, місті Ржищів, Київської області, громадянину Боярському Миколі Миколайовичу.
Боярському Колі. Колі. Не спів зробити? Може, йому відказати надо?
Надія Борисівна, а скажіть, будь ласка, там хто там співає, нехай вони трошки почекають, коли у нас сесія закінчиться.
11, 12 чоловік. 12 чоловік.
Тамбовський народний хор. Заспівали.
А вони пішли співати.
Ще раз, значить, 24-й проект рішення був підтверджений на земельній комісії. Ставлю на поіменне
Голосуємо.
Колі обов'язково.
голосування.
Богданець.
За.
Броль. За.
Я ж на що
Головко.
Не говори.
Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
25 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 17 лютого 2012 року номер 838 2406 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Воровської у місті Ржищеві Гиці Тамарі Михайлівні. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 25.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
Наступний проект рішення 26 про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 26 вересня 2012 року номер 2740 6206 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по масиву Шовковичний в місті Ржищів громадянки Гуменюк Ярославі Сергіївні. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За. За.
Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
27 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради номер 27 від 27 липня 2012 року номер 1645 2906 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Воровського в місті Ржищеві громадянину Койдану Віталію Васильовичу. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 27.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
28 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 30 грудня 2012 року номер 758 2206 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Воровського в місті Ржищеві громадянину Кузакову Олександру Олександровичу. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 28.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
10 виключно.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
29 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 31 жовтня 2014 року номер 27 71 6306 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки по вулиці Воровського в місті Ржищеві громадянки Лобанової Оксані Михайлівні. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 29.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Вораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
30-й проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 30 липня 2011 року номер 734-2206 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Шевченка в місті Ржищів громадянки Ляшенко Галині Федорівні. Шановні колеги, прошу даний проект рішення, тут будуть доповнення, тому прошу зараз прийняти даний проект рішення за основу. Хто за, прошу голосувати.
Що?
За основу, тут будуть правки.
Ми за нього не голосуємо.
Значить, правка тут була на земельній комісії виправити по батькові. Правильно буде Федонівну. Тобто в назві проекту і по тексту рішення. Шановні колеги, ставлю дану правку на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Ми ж за нього не голосуємо.
Ставлю на поіменне голосування проект.
Зараз з поправкою, да?
Не утримався.
А? Так. Значить, проект рішення номер 30 з урахуванням правки, яку я щойно озвучила.
Наголосіть, будь ласка, що даний проект рішення не був підтриманий на
А, так, я перепрошую, даний проект рішення не був підтриманий.
Ні, ну все одно ж помилку треба виправити. Людині ж буде надане рішення, а її прізвище неправильно записане.
Ні, ну інвентар
Значить, він пішов без внесення правки, да?
Звісно, правку треба внести, це ж помилка. Людині ж неприємно буде.
Поїхали.
Да.
Богданець.
Шановні колеги, ще раз хочу наголосити, що даний проект рішення не був підтриманий на земельній
Утримався.
Все, почули.
комісії.
Богданець.
Утримався.
Броль утримався. Головко. Вораш.
І в цілому.
Журило.
І з правкою.
Кульбачний.
Утримався.
Кушнір.
Проти.
Папіженко.
Утрималась.
Прохоренко.
Утримався.
Різніченко.
Утримався.
Терещенко. Чорненько.
Утрималась.
Янцюк. Ярошкевич.
Проти. 6 проти, 8 утрималось.
31 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 8 липня 2011 року номер 455 12 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Воровська в місті Ржищів громадянки Макаренко Валентині Вікторівні. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 31.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Вораш. Журило.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
32-й проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 27 липня 2012 року номер 1359 2906 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Воровського в Ржищеві громадянину Козу Олександру Івановичу. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 32.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
33-й проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 27 липня 2012 року номер 1405 2906 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Воровського в місті Ржищеві громадянки Пасічній Олені Олександрівні. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Журило за. Кульбачний за. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
34-й проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 27 липня 2012 року номер 1570 2906 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Воровського в місті Ржищеві громадянки Погребній Альоні Вікторівні. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 34.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За 14.
35-й проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 27 липня 2012 року номер 1346 2906 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Воровського в місті Ржищеві громадянки Светликової Яні Олександрівні. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Журило.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко.
Додаткове питання
Чорненька.
За.
Янцюк.
Головне того.
Ярошкевич.
За. За 14.
Наступний додатковий проект рішення номер 1 про надання дозволу державному підприємству «Ржищівське лісове господарство» на проведення санітарно-оздоровчих заходів на території заказника місцевого значення Ржищівський у 2016-2017 роках про реорганізацію. Да. Перепрошую. Даний проект був підтриманий на профільних комісіях, на земельній і на комунальній. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування додатковий проект рішення номер 1.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш.